Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо господарників. Отакий плуг для копання картоплі я придумав років п'ятнадцять тому. Чим він добрий, що підрізає будь-який ґрунт, навіть пирій, і зілля там всяке різне. І на швидкості викидує картоплю на праву сторону. Також він розборний, якщо орати, то полиця відкручується, приставляється полиця і тоді можна орати. Полиця в маслі змазана поки. Також бачив, от на такі стрілки приварюють такі прути. Але чим це погано, воно просто загортається, просто тяне і все зілля набувається сюди, і я бачив, неефективно. А оцей плужок для копання картоплі, мені більш він ефективніший і підходить. Можливо, комусь буде це корисно зробити собі такого плужка для копання картоплі. Такий огляд. Він так зроблений тяжкий, гострий і можна регулювати глибину копання. А це я бачив в соцмережах. Ну, да, якщо б воно так, як роблять на колінвалі, ну да, тоді більш воно ефективніше, щоб сюди штирі вони ходили. А цей просто на швидкості копати. І я говорю, якщо орати, приставляється полиця, два гвинтика відкрутив, перекинув, оце тут воно розбирається і все. Всім бажаю успіхів, здоров'я, всього найкращого, слава Богу.